Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім, як приготувати смачний бургер в домашніх умовах. В першу чергу необхідно придбати або зробити фарш. Я зробив один кілограм фаршу, якого мені вистачить на десять заготовок котлет. На один кілограм фаршу у мене свинина, беремо дві невеликі цибулі, десять грамів нітритної солі. Якщо ви хочете, щоб ваша котлета була більш солонішою, ви можете взяти до двадцяти грамів солі, але не більше. Приправу необхідно взяти до п'ятнадцяти грам в загальній кількості. Тобто ви можете додавати будь-які спеції, але загальна їх маса не повинна перевищити п'ятнадцять грамів на один кілограм фаршу. Я додаю приправу з куркумою, і в цьому випадку моє м'ясо буде мати жовтуватий відтінок. Цибулю розрізаємо на чотири частини та закидуємо в блендер. Після блендеру висипаємо до фаршу. Далі додаємо два яйця, приправу, сіль і починаємо вимішувати двома руками протягом п'яти-десяти хвилин. Я маю пластикову форму, завдяки якій я зможу сформувати фарш рівними колами, які в розмірі підходять для булочки. Поступово формую з фаршу заготовки. З кілограму фаршу в мене вийшло десять заготовок, тобто в середньому одна заготовка важить сто грамів. Після формування всіх наших котлет я відправляю їх в морозильну камеру початково на півтори години. Через півтори години вони сформують свій розмір та не будуть розпадатись. Одну з котлет я приготую сьогодні, а інші я відправлю знову в морозилку на майбутнє, приклеївши стікер для нагадування дати виготовлення. Беру свіжу булочку, розрізаю її навпіл. Смажу котлету з двох сторін разом з олією. Підсмажую дві булочки на сухій розжареній пательні. Котлету треба смажити не на великому вогні, тому що вона у вас швидко підгорить. Поступово висмажуємо котлету протягом п'яти-семи хвилин. Змащуємо одну частину булки соусом. Тут кожен на свій смак вибирає, який соус використовувати. Викладаємо на неї котлету. Далі свіжий помідор, солоний огірок, зелень. Намащуємо соусом другу частину булочки і накриваємо зверху. Всім смачного! Друзі, підтримуйте український контент, ставте лайк, вподобайки та підписуйтесь на мій канал.